Тому що у Києві будують нові наземні пішохідні переходи біля підземних. І таким чином столицю хочуть зробити доступнішою, бо підземні переходи будували давно і вони не були передбачені для людей з інвалідністю.
Проте така, здавалося б, непогана ідея викликала хвилю критики і у містян, і розпалила суперечки у водіїв. Чому виникли неоднозначні реакції? Де вже є таке наземні пішоходи і переходи, і скільки коштують їх облаштування, знають наші колеги.
Цей наземний пішохідний перехід у Києві на Хрещатику відкрили понад тиждень тому. Тут зробили розмітку, встановили світлофори і сенсорні кнопки на них для появи зеленого сигналу. От тільки таку ініціативу міста оцінили не всі кияни. Її одразу захейтили, адже поряд є підземний перехід.
Всі, хто кажуть «Вау, супер, нарешті», чому не можна скористатися підземним переходом? В чому проблема? Нісенітниця якась, там же є підземний, він для зручності усіх учасників руху і придуманий.
Там і так халепа в годину пік. Куди ще пішохідний перехід?
У столиці з'явилося 7 таких наземних пішохідних переходів біля підземних. Столичні водії кажуть, вони дублюють одне одного, і тому їх поява у таких місцях дивує.
Я взагалі цього не розумію. Навіщо було рити, <laughs> щоб робити ще світлофор, його треба обслуговувати. І так їх багато. Ну, додаткові гроші витратити, а що у нас нема куди їх витратити?
Можливо, краще робити в тих містах, де не вистачає взагалі, тобто будувати або наземні, або підземні, бо буває, що велика територія без переходів і наражає пішоходів на небезпеку.
Пішоходи теж ставляться по-різному до такої ініціативи.
Тому що легше там спускатися, потрібно підніматися, так собі перебіг і добре.
Та я думаю, було би достатньо і підземного. Тим паче, що воно тут є, не треба ніяк перекривати рух. А в той же час тут такий громіздкий трафік, то можна було б і прибрати, напевно, наземний. Тут і так пробок достатньо багато, а так вони ще більше підвищуються.
Да, людей з обмеженими можливостями нічого толком і нема, крім поручня. Того для них доцільніше буде перейти так.
Саме через це, кажуть активісти, і треба облаштовувати наземні пішохідні переходи. Підземні збудували 60 років тому, і вони недоступні для всіх. У них немає ліфтів і пандусів. Замість спуску – довжелезні сходи, які створюють перешкоди. Часто там немає і освітлення.
Людина на колісному кріслі, ну, вона може спуститися, але чи суто теоретично, і вона нанесе собі травми. Вони зараз просто не можуть перетнути вулиці, там, де є підземні переходи, немає наземних.
Урбаністи ж кажуть, крім цих переваг є й інші. Переконують, поява наземних переходів впливає краще на трафік у місті.
Автомобілістам здається, що поява нових пішохідних переходів гальмує трафік у місті і вони повільніше їдуть. Але досвід показує, що насправді, якщо рухатися по місту зі сталою швидкістю, можна ловити зелену хвилю і нормально рухатися без зупинок.
Зробити переходи наземними вирішила київська влада ще у 2022 році.
Ми зараз маємо значну кількість і інвалідів, і постраждалих у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації. І крім того, ми маємо багато людей пенсійного віку, яким складно переміщатися сходами.
Підземні переходи реконструйовувати не будуть. Фахівці кажуть, із зрозумілих причин це невигідно. Роботи по одному лише об'єкту обійдуться у 40 мільйонів гривень. У той час, як новий наземний пішохідний перехід буде коштувати до 10 мільйонів, а реконструкція старого – в половину дешевше.
Треба розуміти, що будь-які міські споруди, там шляхопроводи, мости, підземні переходи, їх треба щороку нормально обслуговувати, виділяючи від 5% бюджету від будівництва на щорічне обслуговування цих об'єктів.
Всього у Києві близько 250 підземних пішохідних переходів. Біля них всіх столичні чиновники хочуть побудувати наземні. Але це поки що лише у планах, бо до списку включили лише півсотні об'єктів. За кордоном же це питання вирішують по-різному. У Німеччині, до прикладу, теж є такі підземні переходи, але там їх просто позбуваються і закривають назавжди.